Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, 13 вірш написано: «Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів, уподібнюються». Чому гнали апостолів людей Божих, чому їх вбивали і переслідували? Тому що окрім них ще є і були лжепророки і лжеучителя, які теж несуть якесь своє бачення, якесь своє вчення, яке абсолютно відрізняється від того, що навчав Ісус Христос, і не ґрунтується на Слові Божому, на Біблії. Люди, звичайно, їх слухають, вони наповнюються цим блювотинням, в них вже росте ця закваска, і коли до них приходить чисте Євангеліє, вони вже не сприймають. Вони сприймають таку лайтову інформацію, що Ісус Христос помер за наші гріхи, що ми можемо жити так, як хочемо, що ми вже прощені і так далі. В Біблії написано: сліпий веде сліпого, і обоє вони потраплять в яму, тобто в пекло. Тому треба дуже бути обережним, кого слухати, і віддавати перевагу чистому Слові Божому.